Маємо в наявності електромобіль Kia E V шість. Автомобіль з батареєю сімдесят сім кіловат, запас хода п'ятсот п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Має повний привід. Стан автомобіля майже новий, сім тисяч кілометрів пробіг, гарна оптика, легкосплавні диски дев'ятнадцять, комбінований салон,
Ні, далі він лізе в наш інфопростір.
пробіг сім тисяч чотириста дев'яносто кілометрів.
А ну догадайтеся, кого і про кого це я говорю.
Так, ну це Олег Винник.
Ні, не Олег Винник. І не Влад Яма.
А, його друг.
Ще раз, автомобіль в повному приводі, прошита навігація,
Не свою лінійку одягу, не свої парфуми.
має підігрів сидінь та керма, бездротова зарядка,
Цікаве поєднання.
камера заднього виду, парктроніки. Кому цікаво, звертайтесь.